Ну, потенційно в місто в зоні ризику, тому що в нас випадає карта планів та намірів, і ворог, на жаль, буде працювати над тим, щоб отримати бажане. З точки зору окупаційних процесів наразі не випадає, з точки зору руйнівних процесів, з точки зору якихось масованих дій деструктивного характеру, до кінця року випадає, але я думаю, що місто встоїть і залишиться під контролем України. Такі самі, я вам хочу сказати, що переглядаючи Білу Церкву, на жовтень місяць у нас така сама ситуація, як на Київську область в цілому. Тобто знаходиться в зоні ризику, і сказати, що це умовно безпечне середовище або умовно безпечне місце, це було б неправильно, тому що в нас навіть в контексті найближчого часу випадає карта і страшного суду, і випадає карта руйнівних процесів. Тому, причому воно випадає по о, жезлам, може бути навіть балістика. Там фігова ситуація, тому що о, ситуацію будуть нагнітати. І зараз о, новою кісткою в горлі режиму Кремля стає саме Запоріжжя. Він випадає, знаєте, місто випадає як заручник ситуації на даний момент. Близькість до фронту, стратегічне бачення, значення стратегічне приводить нас до ситуації зв'язаності по рукам та ногам. Із позитивного окупаційних процесів якихось у нас в розкладі не випадає, і для ворога це є непідйомна ноша. Але те, що ти не можеш підняти, ти захочеш зруйнувати. І в нас е, вісімка жезлів випадає, вона випадає частіше на масовані обстріли, вона випадає дуже часто на балістичні загрози, каби і тому подібне. А дев'ятка мечів, вона випадає на те, що вечірній час доби, нічний час доби бути максимально вихідні дні, коли ти відпочиваєш, бути максимально зосередженими. І поки що жовтень місяць, особливо до десятого-дванадцятого числа, і, до речі, на кінець місяця також, тридцять першого ми хочемо робити ритуал, тридцятого тридцять першого випадає як максимально критична фаза на цей проміжок часу, можливо, навіть до кінця року. Необхідні шляхи, карти е- сонця, вихід із ситуації. Головне, щоб ніхто нічого не, не здав. Тоді все буде добре. Напружена ситуація дуже з Дружківкою цією.
З карти миру випадає перевернута, тобто вкрай неспокійна е, ситуація. В нас можуть бути якісь обхідні або маніпулятивні моменти е, деструктивного характеру, і в нас випадає страшний суд. Страшний суд випадає тоді, коли треба бути максимально зосередженими в контексті руйнівних процесів. І до кінця місяця така динаміка може залишатися. Більше того, тут так, такий розклад в цілому, що навіть немає жодної карти, з якої можна якось викрутити щось позитивне. Як кажуть, навіть збрехати нема з чого. А, переж, пережити. Нам треба пережити цей жовтень місяць. Ну, інакше не скажеш. Великі міста. От по Дніпру в нас є загрози, але вони будуть стосуватися більше е- ситуацій, пов'язаних, пов'язаних з прильотами потенційними, і ця, ці загрози вони залишаються до дванадцятого числа. десяте-дванадцяте число за розкладом випадає як максимально активна фаза е- деструктивного впливу. Е- Я думаю, що все ж таки обійдеться без жертв, бо ми можемо якось обійти ситуацію з, з мінімальними втратами. Дуже недобрі, негарні розклади на Харківщину, на Запоріжжя, на Суми. Ми їх можемо об'єднати, бо вийшли ті самі дати в нас виходять. У нас випадає напружена ситуація до десятого до дванадцятого числа, перепочинок, передишка, кінець місяця, тридцяте тридцять перше число, напруженість і е, потенційні руйнівні процеси. Якщо ми кажемо стосовно е, великих міст, е, в ті самі дати до дванадцятого числа я дуже поважно ставився до Києва, до Київської області, тому що у нас випадає вихід із ситуації позитивний, тобто зможемо обійти, так, обійти руйнівні процеси, але ворог буде активним і активізується саме в період до дванадцятого числа. І кінець місяця так само. Тут справа в тому, що карта страшного суду в таких комбінаціях, коли ми бачимо, що вона повторюється з розкладу в розклад, Каже нам про потенційні масовані обстріли, тобто саме масовані обстріли, котрі будуть одночасно стосуватися великої кількості міст. Одеса, ми бачимо, що відбувається, і така динаміка так само залишиться. У нас випадають пентаклі в зоні ризику. Пентаклі в зоні ризику, я не думаю, що це буде пов'язано з базарами, вокзалами або торгівельними центрами. Буде зосереджено свою увагу, ворог буде зосереджувати свою увагу все ж таки на об'єкти припортової інфраструктури. І це буде стосуватися не лише міста Одеса, а й міст, котрі знаходяться на узбережжі. І сюди ми відносимо і Южний, і Чорноморськ, і Ізмаїл, Кілія також знаходяться в зоні ризику. Бути максимально уважними. В мене із того, що мені не сподобалося за розкладом, і на чому треба заакцентувати увагу, це Львів і Івано-Франківськ. Львів, Івано-Франківськ, воно в комбінації випадає зберігання і транспортні вузли. Зберігання, транспортні вузли. Тобто Соловйов там анонсував, що якісь руйнівні процеси пов'язані з вокзалами і мостами на Київщині, а стосовно вокзалу у нас колесниця випадала на Львів. І більше того, воно взагалі випадало так, знаєте, як якийсь е- транспортний вузол поруч з е- культовими об'єктами. І ми, мені одразу, знаєте, така асоціація прийшла саме Львів і е, церква, котра стоїть, як виїжджати до центру міста. Так. Е, чому, я сподіваюся, що просто це, знаєте, най-, найперша асоціація, котра прийшла, але дійсно мені, якщо ми кажемо про Львів, мені не подобаються ті розклади, котрі ми робимо, так що дуже, дуже уважно. Франківськ випадає не стільки з Франківськ, скільки випадає область. Враховуючи, що в нас є циклічність в розкладах, я думаю, що зараз повинна початися друга, третя епопея з гатінням і руйнівними процесами саме об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. І... Але воно випадає цікаво, воно випадає, якщо інші міста в нас випадають до дванадцятого числа, Ці наміри, спроби вдарити, знову ж таки, по критичній і енергетичній інфраструктурі у нас випадає в форматі після перепочинку, тобто після дванадцятого, після п'ятнадцятого числа, друга половина місяця, будуть з ворогом зроблені спроби саме впливу на ситуацію в такому контексті.